Всім привіт! У цьому відеоуроці я коротко розкажу, як користуватися шарами, і також поясню, для чого ми кожен елемент малювали на окремому шарі. Якщо ви не дивилися мій попередній урок, обов'язково подивіться, там я показую, як намалювати ось такий будинок. Значить, якщо ви подивитесь на шари, ви на кожному з них побачите ось таке очко. Якщо ви на нього натиснете, то шар сховається, стане невидимим. І якщо натиснете знову, то він знову з'явиться. Це корисно, коли треба щось намалювати чи промалювати на певному шарі, а інший заважає. Далі, якщо ви натиснете на сам шар, то відкриється ось таке меню. Там багато всього є, але нас цікавить кнопочка Merge. Вона об'єднує шари. Давайте об'єднаємо лінії даху, щоб повністю отримати трикутник. Тепер, якщо ми натиснемо на хрестик, кнопочку, яку я вам показував на минулому уроці, ми можемо цей дах вільно пересувати, як нам подобається. Давайте повернемо все на місце. І далі об'єднаємо вікно з перегородками. Теж можемо вільно рухати. Так, і тепер давайте спробуємо об'єднати всі шари. Переходимо на верхній шар, обираємо кнопочку Merge і натискаємо Merge All. Бачимо, всі шари у нас об'єдналися, і у нас тепер весь малюнок на одному шарі. Давайте повернемо все назад і спробуємо один шар приховати і натиснути Merge Visible. Тоді у нас об'єднаються всі шари, окрім того шару, який ми приховали. Так само зручно робити, коли треба не всі шари об'єднати, а тільки деякі. Давайте ще раз повернемо все назад і знову об'єднаємо всі шари. На цьому все. Дякую за увагу. В наступному уроці будемо розмальовувати.